Рівно 25 кіло. Ура! Нам з Мишком дали запрошення у клуб «Металіст» на дитяче свято. Це тьотя Дуся подбала. Вона в цьому клубі головна прибиральниця. Квиток вона дала нам один, а написано на ньому на дві особи. На мою, значить, і на Мишкову. Ми з ним дуже зраділи, тим більше це недалеко від нас, за рогом. Мама сказала: ви тільки там не бешкетуйте. І дала нам гроші, кожному по 15 копійок. І ми пішли з Мишком. Там у роздягальні була страшенна штовханина і черга. Ми з Мишком стали у самий край. Черга посувалася поволі. Але раптом на горі заграла музика, і ми з Мишком заметушились, щоб швидше зняти пальто. І багато хто з хлопців теж, як тільки почули музику, заметушились. Деякі навіть почали рюмсати. Вони боялися, що спізняться на найцікавіше. Але тут з'явилася тьотя Дуся. Вона гукнула: «Дениско з Мишком, ви що, ідіть но сюди». І ми побігли до неї. А у неї своя кімнатка під сходами, там щітки стоять і відра. Тьотя Дуся дала нам наші речі і сказала: тут і одягнетесь. Ну, і ми помчали з Мишком через сходинки нагору. Ну, а там і справді було красиво, нічого не скажеш. Усі стелі були прикрашені різнокольоровими паперовими стрічками і ліхтариками. Скрізь горіли красиві лампи із дзеркальних скалочок, грала музика, і в натовпі ходили наряжені артисти. Один грав на трубі, другий на барабані. І зайці теж були, і криві дзеркала, і петрушка. А в кінці залу ще одні двері, а на них було написано «Кімната атракціонів». Я спитав: це що таке? А Мишко сказав: це різні витівки. І правда, там були різні витівки. Наприклад, там висіло яблуко на ниточці. І треба було закласти руки за спину і так без рук це яблуко гризти. А воно крутиться на ниточці і ніяк не дається. Це неприємно і навіть образливо. Я разів зо два хапав це яблуко руками і кусав. Але мені не давали його згризти, а лише сміялися і віднімали. Ще там була стрільба з лука, а на кінці стрільби не наконечник, а гумовий набалдашник, щоб присмоктиться. І ось хто влучить у картонку всередині намальована мапа. Тому приз, хлопавка з секретом. Мишко стріляв першим, він довго цілився, а коли вистрілив, то в мавпу не влучив. Я кажу: ех ти, стрілець! Це я ще не пристрілявся. Коли б дали 5 стріл, я б пристрілявся. А то дали одну, як тут влучити? Я повторюю: говори, говори, дивись но, я одразу ж влучу у мавпочку. І дядечко, який порядкував біля цього лука, дав мені стрілу і каже: ну стріляй, снайпере. І сам пішов поправити мавпочку, тому що вона якось покосилась.
А я вже прицілився і все чекав, коли він поправить, а лук був дуже тугий. І я весь час промовляв: зараз я влучу в цю мавпочку. І раптом стріла зірвалась і хлоп влучила дядечку у спину. Дядечко повернувся і сказав: "Іди геть, бешкетнику, нема тобі більше ніякого лука". Я сказав: я ж не навмисне, і пішов від цього міста. Просто дивовижно, як нам не пощастило. І раптом бачимо, стоять ваги. І до них невеличка весела черга, яка швидко посувається, і всі тут жартують і регочуть. І біля ваг клоун. Я питаю: це що за ваги? А мені кажуть: вставай, зважуйся, якщо ти важиш 25 кіло, твоє щастя, отримаєш премію, річну передплату на журнал «Мурзилка». Я кажу: Мишко, давай спробуємо. Дивлюся, Мишка нема. Я вирішив сам спробувати. А що, якщо я важу рівно 25 кіло? Ото поталанить. А черга все просувається, і клоун у шапці виразно так клацає важельком і все жартує. У вас кілограм зайвий, менше їжте тістечок. Клац, клац. А ви, шановний товаришу, ще мало каші їли, і у вас лише 19 кілограмів. Через рік чекаємо, клац, клац. І так далі, і всі сміються, і відходять. Черга посувається, і ніхто не важить рівно 25 кіло. І ось черга дійшла до мене. Я став на ваги, важильки клац-клац, і клоун каже: "Ого, знаєш, кажу, гаряче холодно?" Я кажу: хто ж не знає? Він каже: у тебе досить гаряче вийшло. Твоя вага 24 кіло 500 грамів. Не вистачає рівно півкіло, а шкода, на все добре. Подумаєш, лише півкіло не вистачає. У мене зовсім настрій зіпсувався. Такий день невезучий. І тут Мишко з'являється. Я кажу: де ото вашу милість носить? Мишко каже: ситро пив. Я кажу: молодець, щось сказати. Я тут дбаю, мурзилку викраю, а він ситро п'є. Я йому все розповів. Мишко каже: а ну я спробую. І клоун клацнув важельками і зареготав. Трошки перебрались. 25 кіло 500 грамів. Вам схуднути треба. Далі. Мишко зліз і каже: ех, нащо я те ситро пив? Я кажу: а до чого тут ситро? А Мишко: я цілу пляшку випив, розумієш? Я кажу: ну що? Мишко навіть розсердився. Та хіба ти не знаєш, що в пляшці рівно півлітра води? Я кажу: знаю, ну і що? Тоді Мишко аж зашипів. А півлітра води – це і є півкіло, 500 грамів. Коли б я не пив, я б важив рівно 25 кіло. Я кажу: та ну. Мишко каже: то ж бо є. І тут у мене сяйнула думка. Мишко, сказав я, аго, Мишко, а мурзилка ж наша. Мишко каже: яким чином? Я кажу: а таким, прийшов мій час ситро пити, у мене саме 500 грамів не вистачає. Мишко навіть підстрибнув. Усе зрозуміло, біжим в буфет. І ми швиденько купили пляшку води. Продавщиця її відкоркувала, а Мишко спитав: тьотю, а в пляшці завжди рівно півлітра? Продавщиця відповіла: певна річ.
Я взяв пляшку, сів за столик і почав пити. Мишко стояв поруч і дивився. Вода була дуже холодна, але я випив повну склянку з заплом. Мишко одразу ж налив мені другу, але там ще лишилось на дні чималенько, і мені вже не хотілося більше пити. Мишко сказав: "Давай, не затримуй". Я сказав: "Надто вже холодна, коли б ангіну не підхопити". Мишко каже: "Ви з ким же ти став? Кажи, злякався, так?" Я кажу: "Це ти, мабуть, злякався". І почав пити другу склянку. Вода досить важко в мене лилася. Я тільки на 3/4 цієї другої склянки випив, так зрозумів, що я вже повний. До вінця. Я кажу: "Стоп, Мишко, більше не влізе". Він каже: "Війде, війде, це тільки здається, пий". Я спробував, не влізе. Мишко каже: "Ти чого розсівся, як барон? Ти встань, тоді влізе". Я встав. І точно, допив склянку якимось чудом. А Мишко одразу ж налив мені все, що лишилось у пляшці. Вийшло більше, ніж півсклянки. Я кажу: "Я зараз лопну". Мишко каже: "А як же я не лопнув? Адже теж думав, що лопну, давай підналяж". Я кажу: "Мишко, якщо я лопну, ти будеш відповідати". Він каже: "Добре, пий давай". Знову почав пити і все випив, просто якась чудасія. Тільки я говорити не міг, тому що вода перехилилась уже вище горла і булькала в роті, і потроху виливалась із носа. І я побіг до ваг. Клоун не впізнав мене. Він зробив клац-клац і раптом закричав на весь зал: "Уря! Є! Точнісінько, в акурат! Річна передплата на мурзилку виграна! Вона дісталася хлопчику, який важить рівно 25 кілограмів. Ось квитанція, зараз я її заповню. Поаплодуємо!" Він узяв мою ліву руку і підняв її вгору, і всі почали плескати в долоні, і клоун проспівав туш. Потім він узяв авторучку і сказав: "Ну, як тебе звуть, ім'я і прізвище, відповідай". Але я мовчав, я був наповнений і не міг говорити. Тут Мишко закричав: "Його звуть Денис, прізвище Корабльов, пишіть, я його знаю". Клоун простяг мені заповнену квитанцію і сказав: "Хоч подякуй". Я хитнув головою, а Мишко знову закричав: "Це він говорить дякую, я його знаю". А клоун каже: "Ну і хлопчик, виграв мурзилку, а сам мовчить, наче у рот води набрав". А Мишко каже: "Не звертайте увагу, він соромливий, я його знаю". І він схопив мене за руку і потягнув униз. І я на вулиці трохи віддихався. Я сказав: "Мишко, мені якось не хочеться нести цю передплату додому, раз я важу лише 24,5 кіло". А Мишко каже: "Тоді віддай мені, я важу точнісінько 25. Коли б я б не перепив ситра, я б одразу ж її одержав. Давай сюди". Я кажу: "Що ж я, по-твоєму, даремно страждав? Ні вже, нехай вона буде наша спільна, наполовину". Тоді Мишко сказав: "Правильно".